Начинаю. Прискусить.
Бумагу забирає. Він бідний виживає, макулатуру збирає, що він палить.
Шановні жителі Веселинівщини, слава Україні!
Тихо!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі мої, сьогодні не такий момент не дуже приємний, але дуже необхідний для того, щоб нас об'єднати нашу країну навколо наших героїв Майдану, які віддали життя за нашу з вами майбутнє, за наше європейське майбутнє, щоб нам жилося краще, проти корупції виступили, проти свавілля влади, яка зараз корумпована, яка по локті в крові на даний момент в нашій Україні. Ви знаєте, що на сьогоднішній день вже 75 наших героїв, майданівців, віддали своє життя за те, щоб наша Україна була соборною, незалежною, європейською Україною. Тому і ми сьогоднішній мітинг хочемо розпочати хвилиною мовчання тих людей, які віддали життя за те, щоб нам краще жилося. Сьогодні ми з вами зібралися не тільки пам'янути загиблих наших героїв, які віддали життя за краще наше майбутнє, за європейське майбутнє, а не за корумповану, за совковий режим, який хоче нам нав'язати наша сьогоднішня влада. Ви бачите, що робиться в нас в країні. Люди вийшли не за партійними прапорами, вони вийшли від свавілля влади, яка довела сьогоднішня влада нашого народу до зубожіння.
Хто везе харчі, всі наші підприємці, але хто може, хто навіть прості люди приходять, здають кошти для того, щоб підтримати наш європейський майдан.
Для того, щоб підтримати наше майбутнє, щоб не розкололась наша Україна навпіл, які, бачите, ви бачите, сепаратисти з Криму хочуть, із Донецька хочуть роз'єднати нашу країну. Неправда, ніяка Західна Україна не хоче роз'єднання. Навпаки, всі хочуть, щоб в нас була єдина, незалежна, суверенна держава, в якій дійсно ми могли би, влада належала народу, яка Конституція гарантує цю нам з вами владу. Але ви бачите, споплюжила влада на цей момент нашу Конституцію, все переступила, прийняли, відмінили Конституцію 2004 року, і ви знаєте, незаконним шляхом Конституційним судом була повернута Конституція 2006 року. Ви розумієте, це було незаконним шляхом. І тому ви бачите, сьогодні у нас засідання Верховної Ради, де не тільки опозиційні сили, але всі ті люди, які вийшли з партії регіонів, які побачили, що ця партія не оправдала їх довіру, вони приєдналися, і зараз більшість в парламенті, яка приймає закон. По-перше, ви знаєте, що відмінили те, щоб наші воїни, також наші діти, виступали проти нашого простого народу, який стоїть мирними акціями на Майдані. І всі відмінили два, ви знаєте, законопроекти. Сьогодні Рибак з силою, але все-таки змусили його підписати ці закони. Будуть відкликані всі беркутівці, всі внутрішні війська, і навіть не дозволять нашій армії також йти проти свого народу. Ви знаєте, що устав наших солдат і взагалі всіх внутрішніх військ, це присягаються на кого? На вірність народу. Правильно, на вірність народу. Тому сьогодні стоїть питання, це повернення до Конституції 2004 року, щоб забрати повноваження нашого гаранта, в кавичках, можна навіть так сказати, який все переступає всі грані, всі свободи нашого народу і йде по трупам нас з вами. І тому ми підтримуємо, я вважаю, тут мало нас, але люди бояться, залякані, ви знаєте, залякані це дійсно. І всі дуже багато нас підтримують, не тільки нас, а весь український народ, щоб ми жили краще в європейській країні. Сьогодні хочу надати слово підприємцю, також очевидцю цього Майдана, Василю Федоровичу Швецю. Будь ласка, слово.
Шановні земляки, шановні веселинівці, я народився і виріс тут. Тут я закінчив школу і тут я сьогодні живу. Я працював в ті часи, коли в 91-му році майже 100% українців проголосувало за незалежну державу. Ми мали дуже велику надію і віру в те, що ми будемо жити краще з кожним роком, що ми будемо жити в цивілізованій країні. Що ми маємо? Пройшло 22 роки. Змінився четвертий президент.
Якщо взяти таку з гори, в районі немає будівельної організації, знищили повністю. Знищена харчосмакова фабрика, знищений райсількомунхоз, знищений комбікормовий завод, Птицепром, знищені всі колгоспи, знищене те, що роками нашими батьками будувалося. Сотні тисяч людей залишились без роботи. Чия це вина? Це вина Кучми, Кравчука, Ющенка. І ми кожен новий рік зустрічаємо з надією на те, що буде краще. Сьогодні в районі майже 50% безробіття, хоча офіційно нам говорять, що десь близько 5.
70.
Сьогодні в районі я тільки що зустрів нашого земляка, кажу, де ти, брат? Каже, я вже добрався до Кавказу, шукає кусок хліба, щоб прокормити свою державу, свою сім'ю. Що робить влада? Ми терпіли, український народ дуже терплячий. Але то, що проходить останні 4 роки, перейшло всі межі. Майже 20 років з років громадянської війни у нас не вставав брат на брата. Сьогодні є сім'ї, де батьки вже не спілкуються з дітьми, брат з братом. Якою треба бути владою, щоб довести людей до того, що сьогодні, ризикуючи тим, що будуть звільнені з роботи, ризикуючи своїм здоров'ям, ризикуючи своєю свободою, своїм життям ризикуючи, люди вийшли на Майдан. Вам тут російська пропаганда, пропаганда влади говорить про те, що це там бендерівці. Да, там більшість людей з Західної України. І в мене низький уклон перед тими людьми. Я там часто буваю, я знаю, хто настоящі українці, хто патріоти, хто люди, які сотні років борються за незалежність цієї держави. Ми повинні вчитися у них. Але там є і Крим, там є і луганчани, там є і харківчани, там є і одесити, там є і миколаївці. Прості люди. Я не член жодної партії. Я простий підприємець, ви всі знаєте. Я своїм горбом, своєю головою 22 роки кормлю свою сім'ю, внуків, дітей. Заробляю гроші. Як ніхто, я знаю, яким потом і кров'ю нам це все дається. Я на 100% впевнений, що ті люди, які там стоять, вони теж з нами. Але в силу тих чи інших обставин вони підійти сюди не можуть. Тому що вони бояться втратити свою роботу. Я їх дуже добре розумію. Я вірю в те, я впевнений в тому, що прийде час, коли в цій країні народ буде правити. Народ, не кучка, не зграя Людей, які захищають лише свої особисті інтереси. Ви думаєте, сьогодні наймані вбивці, які снайперською гвинтівкою убили більше сотні людей. Ви думаєте, вони захищають ваші інтереси? Чи вони захищають інтереси людей із Донбасу чи откуда? Вони захищають інтереси того награбованого майна, нашого з вами награбованого майна, тієї влади, злочинної влади, які сьогодні вже, ви знаєте, вони сняли, вже в мене є в Києві знайомі, вже в банках, знімають мільярди гривень, але ще не знають, куди їх вивезти, тому що їх вже блокують. Сьогодні вже Захарченко і Пінчук пройшла інформація, що вони теж вже десь там, як щурі, тікають з корабля. Тому я впевнений в тому, що сьогодні нас тут стоїть мало людей. Але прийде той час, коли тут буде вся площа у таких небайдужих українців. Я в це вірю, і так все буде, хто б тут нам що не говорив. Хіба ми не заслужили в цій Україні на таких чорноземах їздити по нормальним дорогам, а не по таким, які ми маємо тут? Жить в цій амброзії. Там, де влада ходить, тут цвіточки ростуть. Підійдіть 100 метрів відсюди. Не проїхати, не пройти. Що робиться в селах? Що робиться в селах? Люди спиваються. Бізнес закривається. Сотні підприємців за останні 2 роки закрили свою діяльність. Що їм робити? Сьогодні влада і кришується така діяльність, як наркоманія, алкоголізм, ігрові автомати, металолом. Всі ці правоохоронні органи, вони сьогодні очолили всі злочинні угрупування. Сьогодні вони очолюють це все. Сьогодні продаються портфелі, продаються посади державних службовців. Сьогодні треба заплатити за те, щоб працювати отут. Сьогодні це вже не голова райдержадміністрації, це просто смотрящий чоловік. Задача
Ви, Василь Федорович, коли закидаєте такі закиди, ви спитайте.
Значить, не перебивайте, будь ласка. Вам
Добрий день.
Добрий день!
Це моя думка.
Хай договорить чоловік.
Значить, сьогодні, на сьогоднішній день ми всі знаємо відношення влади до людей, правоохоронних органів ми знаємо відношення до людей. Я сьогодні впевнений в тому, що вихід один, в тому числі і Олександра Івановича, написати заяву і вийти з цієї партії. Партія, яка довела до вбивства Дмитро. Партія, яка довела до зубожіння це населення. Більше 10, мабуть, уже мільйонів людей працюють за кордоном. Що ви думаєте, хтось бореться з тим? Створюються в нас робочі місця? Скажіть, будь ласка, владою створюються робочі місця?
Тітушки створюються.
Кришують тітушок і платять їм гроші.
Народ туди вийшов на Майдан.
Це їхні
Народ вийшов на
Гроші, гроші, гроші.
робочі місця такі.
Без грошей нікуди.
Майдан, тому що це вже перейшло всі края, всі межі перейшло.
Богданов на створі. Коли вже понаїдаються, хоч журналіст
Я впевнений в тому, я буваю в Європі, я був в Єгипті, єгиптянин, де камні і пісок, він говорить, якби нам такі землі і такі ресурси, і такий народ, як в Україні, кожен би ходив би з мішком золота за спиною. А ми батраки, знищується населення, демографічний стан. Весь час у нас вимирають, як би там не платили, не стимулювали народження, але ми бачимо, хто народжує сьогодні дітей. Тому сьогодні я думаю, що влада повинна